Вітаю всіх. Я казала, що я роблю все по плану своєму, але є винятки. Ось Миколаївський Ваньок писав про Запоріжжя. Те ж саме писали про Харків, були вкиди. Спокійно, Харків, ми все це знаємо, вже проходили, все буде добре. Харків має свою силу, ви ж розумієте, новини читаємо. Ніякий Європейський банк реконструкції та розвитку не дасть гроші великі для ліквідності міста. Ви розумієте самі. Це все серйозна тема і не ведіться на бред, будь ласка. Ось. Запоріжжя. Я бачила, що Ваньок каже: давайте так, подивимось, наскільки ворог зможе просунутись ближче до міста Запоріжжя. Наскільки ворог зможе просунутись близько до міста Запоріжжя? Що чекає Запоріжжя? Наскільки ворог швидко, близько зможе просунутись до міста? Серйозне питання, серйозне. Угу. Ну, плани є, звісно, не без цього. Ні, не просунеться. Він не просунеться, він не зможе це зробити. Там буде пауза однозначно в цих діях. Кінцевий результат. Можливостей немає в них стільки, настільки можливостей вони не мають. Україна готова до цього. Україна розуміє, що треба робити. Так, тепер. Дивіться. Україна не пропустить близько до Запоріжжя цю гидотню. Це факт. Далі, тепер. Ситуація по кабам, місто Запоріжжя. Харків я роблю постійно, поки що досить. Ситуація по кабам, місто Запоріжжя, мені щось вилітає. Ну, в принципі, те ж саме, що Харків, Запоріжжя, яка різниця? Попиздіти не мішки ворочать. Будуть розмов багато, що ми щось можемо. Ми насправді ніхера не можемо. Ну, вам так, слово. Щоб ви розуміли. Хм. Наблюдаємо, як вони літають. Єдине, що я вам можу сказати на тему кабів і всього цього. Запоріжжя. Тема окупації не стоїть, ніхто вас не буде здавати, пропускати до досягання артою і тому подібного. Нагнітати будуть, пиздіти будуть. Більше такого немає серйозного. Потім ще продивлюся. На даний момент ситуація більш-менш яка є, єдине, що каби, ну, тут же ж самі розумієте.